Вітаю вас, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA, я Микита Міхальов. Зараз, як ви вже зрозуміли по обкладинці і по назві відео, будемо зосереджуватись на Південній Кореї, на розвитку подій на Корейському півострові в тому числі, і на тому, яке це все стосунок має до України і чи буде мати в перспективі. У всьому цьому будемо розбиратись з моєю гостею. Зараз доєдную до розмови Аліну Гриценко. Ви її бачите, це головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень. Аліно, мої вітання.
Так, трохи в мене підвис зв'язок, так. <clears throat>
Підвис, але чуєте, да? Бо я, в принципі, бачу.
Угу.
Окей, без питань.
Я бачу, да.
А тут у Південній Кореї двіж, якщо можна так сказати, тепер уже у державній зраді підозрюють президента Юн Сок Йоля.
Угу.
Але не про президента я питаю. Я, в принципі, про всю цю історію з Південною Кореєю і про те, хто, якщо Йоля підуть, а його, скоріш за все, підуть, хто може стати наступним і як зміниться, в принципі, позиція Сеулу стосовно КНДР, стосовно участі КНДР у війні проти України, стосовно України.
Говорити про якихось окремих особистостей поки що трошки зарано. Єдине, що можна досить впевнено сказати, що наступним президентом Південної Кореї вже буде представник від демократів, від опозиційної партії, Демократичної партії Тоборо, яка зараз займає більшість у парламенті. І от тут ми, в принципі, можемо зробити у такому випадку, якщо дійсно Тоборо здобуде перемогу, я маю на увазі представник від демократів здобуде перемогу, ми можемо прогнозувати якісь більш-менш зміни у зовнішній політиці Сеулу. Що стосується КНДР, то демократи, як правило, виступають за діалог, за комунікацію з Пхеньяном. Демократи – це ліві, і в Південній Кореї саме ліві є націоналістами. І як націоналісти вони за основну свою мету і місію ставлять об'єднання Кореї в єдину державу, звичайно, що під егідою Сеулу. Для прикладу, Кім Де Джун, один з колишніх президентів Південної Кореї, він був автором так званої політики сонячного тепла, яка передбачала собою комунікацію з Пхеньяном, інвестиції, допомогу Північній Кореї в реформуванні економіки, в лібералізації економіки і так далі. Це аби продемонструвати КНДР, як виглядає цивілізація, щоб вони все ж таки почали потроху змінювати, реформувати країну для того, щоб потім спростити цей процес об'єднання двох Корей.
Праві, від яких представляє Юн Сок Йоль, як правило, роблять вигляд, що займають таку більш жорстку позицію стосовно КНДР і роблять вигляд, що КНДР взагалі не існує. І допоки КНДР не погодиться на якісь там, на відмову, наприклад, від ядерного озброєння або на ще якісь радикальні кроки, які на сьогоднішній день абсолютно не є прийнятними для КНДР, до того часу ніякий діалог не є можливим.
Мгм.
Ліві займають протилежну позицію. Мун Чже Ін, колишній президент від демократів, до речі, це саме він зорганізував цей перший міжкорейський саміт. З Кім Чен Іном у них був прийом, вони там, ну, можна багато фотографій різних подивитися в інтернеті. І в них там був десерт, значить, з білим шоколадом, мапа Об'єднаної Кореї і так далі. Ну, тобто, це якраз свідчить про те, наскільки ліві налаштовані на діалог. А що стосується Сполучених Штатів Америки, ліві, як правило, критикують правих, Юн Сок Йоля в тому числі, особливо ця критика загострилася якраз з того моменту, як Юн Сок Йоль прийшов до влади, тому що праві, як правило, слідують у фарватері американської зовнішньої політики. З точки зору лівих, це зрада національних інтересів. Коли, наприклад, Юн Сок Йоль поїхав у Вашингтон, це було що весна 23-го року, і вони підписали зі Штатами так звану Вашингтонську декларацію. Ну, це фактично були там така домовленості про безпекові і оборонні питання, але ключовим там було відмова Південної Кореї від намірів дискусії про розробку власного ядерного потенціалу в обмін на фактично ядерну парасольку з боку Сполучених Штатів Америки, тому що початком повномасштабної війни про те, що необхідно розробити все ж таки власну ядерну зброю, тому що є і Північна Корея як екзистенційна загроза, або принаймні розглянути варіант, те, що називається nuclear sharing, тобто поділитися ядерною зброєю, щоб Сполучені Штати розмістили стратегічне озброєння на території Південної Кореї. На сьогоднішній день для Штатів така опція не є прийнятною, тому що Штати, як країна-член ядерного клубу, вони не зацікавлені в тому, аби розширювати цей ядерний клуб, їм простіше дійсно збільшити свою присутність в регіоні, їм простіше надати ті чи інші гарантії, аніж дискутувати і вести якісь переговори про те, аби країна, тим паче така, як і Південна Корея, тому що в них же ж була ядерна програма за часів Холодної війни, причому таємна, не так давно. І це одна з небагатьох країн у світі, яка, ну, дійсно має потенціал у відносно короткий термін розробити ядерну зброю. Тому для Штатів ця ситуація абсолютно невигідна, плюс ще й маючи Північну Корею, ще й маючи Китай в цьому регіоні, ну це просто буде ядерне доміно насправді. Що стосується України, то Ліві так само повертаючись до цієї декларації, що ми почала за неї говорити, тому що, ну, здавалося б, це безпекові питання, спрямовані на захист національних інтересів, то Боро розкритикували Юн Сок Йоля в хлам і сказали, що це зрада національних інтересів. Тобто, ну, от, щоб розуміти приблизно, яка в них риторика. Що стосується України, і тут вони критикують Юн Сок Йоля. Теж досить серйозна була критика на його адресу після його візиту до Києва. То Боро і представники партії критикували Юн Сок Йоля за те, що він намагається втягнути країну в чужу війну. Тобто вони розглядають російсько-українську війну, вони не можуть знайти оцей connection, тобто зв'язок, яким чином війна Росії проти України впливає на безпекову ситуацію в регіоні. І вони, да, дійсно його от таким чином намагалися використовувати ці його дії проти нього самого. Позиціонування Юн Сок Йоля полягало в тому, що Південна Корея повинна відігравати більш суттєву роль на міжнародній арені. Вони вперше за його адміністрації публікували індотихоокеанську стратегію. Юн Сок Йоль бачив Південну Корею <clears throat> як більш потужного геополітичного гравця ліві, і за рахунок цього він хотів, за рахунок допомоги України, він хотів підтвердити цей статус. Ліві, навпаки, дивляться на цю ситуацію трохи по-іншому. Щодо КНДР, тому таким чином ми можемо очікувати якісь поновлення діалогу, дистанціювання від Сполучених Штатів Америки. Ліві, як правило, ну, набагато більш прокитайські, скажімо так. Що стосується Китаю, то тут, в принципі, що ліві, що праві погоджуються з точкою зору, в них нема претензій до Китаю. І це прописано в тому числі і в їхній стратегії національної безпеки, як і, в принципі, щодо Росії. Стратегія національної безпеки, яка була опублікована якраз за адміністрацією Юн Сок Йоля, там, в принципі, прописано чорним по білому, що Росія не є загрозою для Південної Кореї, і вони готові співпрацювати з Росією, допоки це відповідає їхнім національним інтересам. Це точка зору, яку розділяють і ліві, і праві. І це ж саме стосується і Китаю. Наприклад, коли Ненсі Пелосі в 22-му році поїхала на Тайвань, вона ж одразу після Тайбею прилетіла в Сеул. Це було вночі, і її зустрічав не президент, не прем'єр-міністр, навіть не спікер парламенту, а посол. Президент в цей день пішов з дружиною в театр. Тобто це якраз таки свідчить про те, про їхнє ставлення, що вони не готові були жертвувати своїми відносинами з Китаєм. І тут ліві, в принципі, також саме політики будуть дотримуватися. Тому, що стосується України, то ми, здається, з вами вже про це говорили, що допомога, яку зараз ми отримуємо від Сеулу, це нелетальне озброєння, це гуманітарна допомога і так далі. Навіть на це ми навряд чи зможемо розраховувати, коли до влади прийдуть демократи.
А чи можемо ми розраховувати на співпрацю спільних підприємств, тобто суто бізнес, якщо це не військова допомога, то суто бізнесова історія. Тому що мені здається, що все ж таки connection тут є в питанні війни Росії і України, а connection в плані того, що Сеулу вигідно, що КНДР воює на стороні Росії проти України, бо наші винищують. Ну, відповідно, менше північнокорейців озброєних там, і це добре. Ну, мені чомусь так здається, що от саме тому вони і не дуже воліють, як це, не рефлексують на це. Бо з того, що я бачу, я теж трошки намагався там заходити на різні новинні ресурси південнокорейські, от не викликає у них, з того, що я побачив, активного обговорення от участь КНДР у війні проти України. Чи я не правий і не там просто дивився?
Що стосується підприємств, то Україна тут точно не в топі пріоритетів для Південної Кореї. Існують більш привабливі європейські держави, в тому числі і Польща, на жаль. Зараз, поки Україна знаходиться в стані війни, будь-який бізнес, ну, такий бізнес-партнер навряд чи є передбачуваним і так далі. Тобто, ну, Україна тут не та держава, з якої можна буде, Південна Корея була би готова співпрацювати. Ми говоримо про Південну Корею, це держава, яка має одну з найбільш модернізованих армій світу, яка стає дуже впливовим гравцем на ринку озброєнь, активно співпрацює зараз з багатьма регіонами в світі, і з Близьким Сходом, і потроху виходить на Латинську Америку, і з Європою так само, це Польща та Румунія. Тому Україна тут точно не в топі пріоритетів. Що стосується вигідно чи невигідно, ну, по-перше, кілька тисяч військовослужбовців північнокорейських на фронті суттєво не змінюють ані ситуацію на фронті, ані ситуацію для Північної Кореї. Дійсно, для Північної Кореї їхня перевага, у них є два ключові козирі – це кількість, але не якість, і ядерне озброєння. Кількість вони завжди зможуть знайти, зможуть покрити, і, ну, тут це не є для них проблемою. Якщо ми говоримо про потенційний конфлікт між Південною Кореєю та Північною Кореєю, ну, тут <laughs> завжди виникає питання ядерного озброєння. Хоч би скільки військовослужбовців активних чи в резерві Північної Кореї не було, завжди залишається ядерний фактор, найбільш вагомим. І його нікуди не діти. Тому якщо ми би говорили про конвенційну війну між двома Кореями, то тут, звичайно, що перевага була б на боці Сеулу однозначно в контексті озброєння, в контексті підготовки військовослужбовців, Південна Корея активно модернізує, реформує свої збройні сили, активно бере участь у багатосторонніх форматах, навчаннях разом зі Сполученими Штатами Америки. Врешті-решт, один із найзначущих контингентів американських присутній на території Південної Кореї. Але, на жаль, нікуди вже ракетно-ядерний арсенал Північної Кореї ми не подінемо. Тому це, ну, ключова причина, чому, коли ми говоримо, коли я чую ці питання, а коли буде війна на Корейському півострові, ну, треба розуміти, що це буде ядерна війна. Так, тому що тут впишеться і Сполучені Штати Америки, тут впишеться і Китай, тут підтягнеться Японія, тому, ну, це, ну, буде катастрофа. Тому вигідно чи не вигідно, я не знаю. З моєї точки зору, не вигідно, тому що тут справа в тому, що північнокорейські військові, ну, звичайно, що частина з них загине на фронті, загинула вже, частина з них може втекти, те, що ми бачили в новинах, але проблема полягає в тому для Південної Кореї, що вони набираються там досвіду. І це основна задача, чому Кім Чен Ин направив певну кількість військовослужбовців до України, я маю на увазі на фронт проти України. Тому що для нього важливо подивитися, як відбувається взагалі, ведеться війна в сучасному світі в реальних умовах, в реальному часі, щоб військовослужбовці потім повернулися і змогли якимось чином запропонувати опції, а як теоретично може відбуватися війна з Південною Кореєю конвенційно. А плюс до того, від Російської Федерації в обмін на ці такі дружні послуги Північна Корея отримує технології, отримує можливість, отримує фінанси, отримує можливість інвестувати і розробляти, розширювати, модернізувати свій оборонний потенціал, ракетно-ядерний потенціал. Новина про те, що Північна Корея відправляє військовослужбовців, в медіа був, ну, кіпіш, справді, південнокорейських. Це була, ну, дійсно проблема, тому що і в перші тижні, принаймні, коли новина ця підтверджувалася, принаймні в Йонхап, новинному агентстві новин було дуже багато. Було дуже багато різних заяв від різних представників як демократичної партії, так і правлячої партії, меншості, сили народу і так далі. Ну, це проблема. Говорити про те, що їм дійсно вигідно, ну, я би так насправді не сказала. КНДР залишається екзистенційною загрозою для Південної Кореї, і вони певною мірою свої стратегії схожі на росіян. Тому що нам здається, що вони божевільні, і ми ніколи не можемо знати, чого від них очікувати, і вони цим користуються. Вони намагаються зберегти таку стратегічну невизначеність. Очікувати від них провокацій можна, очікувати від них ініціювання якогось там конфлікту, повномасштабної війни і так далі.
Ну, поки що складно. Вони поки що граються цією ядерною дубинкою, але, ну, треба розуміти, що конфлікт вони навряд чи зможуть виграти цей. А основна задача Кім Чен Ина – це зберегти державу в тій формі, в якій вона існує, а головне – це зберегти династію. І про те, що він, як би він там не готувався до війни і так далі, ми бачимо, що Кім Чен Ин дивиться в майбутнє. І це проявляється в тому, що вже майже 2 роки, як його дочка постійно присутня на всіх публічних заходах разом з ним. І, ну, вже, ну, більшість експертів погоджуються з думкою про те, що саме вона буде його наступницею. Не сестра Кім Йо Джон, яка, в принципі, друга людина в країні в ієрархії, а саме дочка. Тому для Кім Чен Ина головне – це передати владу, передати повноваження північно-корейській принцесі. Для цього треба по можливості уникати будь-яких конфліктів, особливо якщо ми говоримо про втягнення Сполучених Штатів Америки до конфлікту. А воно саме так і відбудеться, тому що за домовленостями, які мають Сеул та Вашингтон, Сеул керує збройними силами тільки в мирний час, коли країна буде знаходитися, якщо країна буде знаходитися в стані війни, то командування переходить Сполученим Штатам Америки. І це, до речі, той момент, який демократи вже багато-багато десятиліть намагаються виправити. І якраз перед тим, як Юн Сок Йоль пройшли вибори в 22-му році, він виграв вибори і був потім обраний на посаду. Якраз це був січень чи лютий, якщо не помиляюся, в Сеулі був Ллойд Остін, третій міністр оборони США, і вони якраз проводили переговори з Мун Чже Іном, з президентом, про передачу командування. Не домовились.
І тут у нашу розмову більш глибоко, мабуть, увірветься зараз Китай. Генсек НАТО Марк Рютте, він нещодавно попереджував Трампа про наступне. Каже, що Штати зі страшною загрозою зіштовхнуться з боку авторитарних режимів КНДР, Ірану, Китаю, якщо Україну змусять підписати мирну угоду на невигідних для неї умовах. Страшна загроза, ну, формулювання, яке на дипломатичному рівні, мабуть, раніше не так часто використовувалось. Що може бути приховане під цією страшною загрозою? Спроба своїх інтервенцій, ну, там, я не знаю, на Тайвань, чи ще більш страшніша загроза?
Якщо мається на увазі загроза з боку НАТО або з боку західних країн, так, чи мається на увазі загроза з боку авторитарних режимів, так?
З боку авторитарних режимів КНДР, Китаю та Ірану.
З боку авторитарних режимів, Тайвань один з варіантів, так, дійсно. Єдине, що теж багато про це говориться, от саме на сьогоднішній день, наприклад, в контексті Китаю, вони, судячи з усього, дійсно готуються до тих чи інших військових дій. Але враховуючи стан китайської економіки, і судячи з усього, оце епоха піднесення Китаю потрохи-потрохи завершується, враховуючи і наслідки пандемії COVID-19, на найближчим часом будь-яка інтервенція, ініціювання якоїсь інтервенції, маючи при цьому уроки російсько-української війни і те, наскільки Захід відреагував на, в тому числі і санкціями проти Російської Федерації, санкційний тиск Китай навряд чи зможе витримати. Тому якщо вони все ж таки наважаться на ті чи інші радикальні кроки в контексті Тайваню, ну, найбільш вірогідним виглядає поки що станом на сьогодні, це блокада острову.
Угу.
Для Китаю полягає питання в тому, що вони ще не визначилися з тим, а що далі. Ну, там теоретично там блокувати можна острів, перервати комунікації. Це буде проблемою для всіх держав регіону, абсолютно для всіх. Для Японії в тому числі, яка обіцяла теж вписатися за Тайвань у випадку конфлікту. Там, ну, наприклад, якщо ми собі теоретично, гіпотетично уявімо, що там їм вдалося якимось чином встановити юрисдикцію над островом, а що далі? Ну, це не той випадок, коли можна буде збудувати одна країна, дві системи по аналогії з Гонконгом. Тому що тайванці себе не ідентифікують як китайці. Вони себе ідентифікують як окремий народ, як окрема політична нація, як тайванці. Тому що робити з цим далі? Наскільки воно вартує того, аби жертвувати абсолютно всім заради острову? Ну так, дійсно, Китай страждає на параною, як, в принципі, і КНДР, як, в принципі, і Росія, розглядає весь навколишній світ як ворожий, розглядає сусідні країни як потенційних ворогів, страждає від оцих insecurities, так, тобто невпевненості у власній безпеці і так далі, і це пов'язано з історичними ресентиментами в тому числі. І з цієї причини вони так агресивно налаштовані проти Тайваню, тому що розглядають його як американську військову базу. Чи вартує воно того, щоб дійсно, ну, суттєвим чином, ну якби, звісно, що все зміниться суттєвим чином, але американська присутність залишиться в регіоні. 50 тисяч військовослужбовців тільки розташовані, дислоковані в Японії. Це найбільший контингент передового базування американський. Причому більш ніж половина з них на Окінаві. Величезна кількість військовослужбовців в Південній Кореї. З Філіппінами зараз вони відкривають 4 нових військових бази. Тому, ну, американська присутність повсюду, насправді. Тайвань, ну, дійсно, для кооперації між Тайванем та Сполученими Штатами Америки для Китаю це проблема. Але Китай, на відміну від росіян, китайці, на відміну від росіян, будуть прораховувати свої кроки і не підуть на якусь авантюру, яка не обіцятиме їм 200% успіху. Китайці, на відміну від росіян, не люблять хаос. Вони люблять впорядкованість.
Тому, маючи досвід і приклад Російської Федерації, ну, звичайно, що санкції, накладені проти Росії, вони не працюють так, як нам би хотілося. Завжди є якісь можливості обійти санкції, завжди знайдуться країни, які будуть готові допомогти в цьому заради реалізації власних національних інтересів. Механізм санкційний, на жаль, не працює настільки ефективно, наскільки нам би хотілося. З іншого боку, оцінити його дуже важко, так, тому що, ну, немає достовірних даних. Але ми бачимо приклад Росії, що і тіньовий флот собі спокійно плаває по морям, по океанам, і Росія продовжує торгувати нафтою, причому з європейськими державами і так далі, енергоресурсами і так далі. Тому воно не працює настільки ефективно, наскільки нам хотілося б. Але навіть цього було б достатньо для того, аби обвалити китайську економіку. Плюс, ну, ми ж з вами спостерігаємо по всьому світові такі тенденції. Підйом не тільки авторитарних режимів, але й радикальних політичних сил, правих, ультраправих політичних сил з радикальною риторикою. Це такі тенденції, які ми спостерігаємо, в принципі, ну, майже всюди, по всіх регіонах у світі. І це проблема для ліберально-демократичного Заходу в цілому. Ідеологічна, концептуальна, філософська, як завгодно. Якщо буде дійсно прописане якесь там перемир'я або припинення вогню на нерівноправних умовах, на невигідних для України умовах, це дійсно буде прецедент, тому що це буде вперше з моменту підписання Хартії ООН, так, статуту ООН, я маю на увазі. І це дійсно може послужити прикладом для інших країн, що ага, значить, силою все ж таки можна змінювати кордони. І це можна робити навіть в Європі. Тому це дійсно прорахувати, куди повернеться в подальшому, як буде розвиватися інші територіальні конфлікти по всьому світові, які існують. Ну, це буде дійсно дуже складно, це буде дійсно проблемою, тому що будь-який документ, який передбачатиме заморозку по лінії фронту або передбачатиме якусь там ну, заморозку, тобто, це ж мається на увазі, території будуть залишатися окупованими. Це буде прецедентом, це буде поганим прикладом для інших держав. Передбачити, як себе поведуть ті чи інші авторитарні лідери, досить складно. Тому що ми намагаємося виходити у своєму аналізі з того, що лідери все ж таки мислять раціонально, що все ж таки ті чи інші навіть автократи з метою зберегти свою владу все одно будуть прораховувати власні кроки і будуть намагатимуться вчиняти такі дії, які були б для них вигідними, тобто діяти раціонально. Але як у випадку Російської Федерації, да, можна, вони мислять в своїй якійсь дуже викривленій логіці, але вона є. Треба просто зламати цей код.
Але у кейсі Росії тут дійсно багато чого, багато яких дій ти не можеш пояснити, а де тут логіка, а де тут вигід, а де тут бонуси для Росії, так, чому вони роблять те, що вони роблять. Тому це от проблема з автократичними режимами, тому що вони зберігають оцю от стратегічну невизначеність. І ти можеш намагатися прораховувати їхні дії, але в якийсь момент вони роблять щось, і ти навіть не розумієш, а що це було, для чого це.
Аліно, завжди приємно чути ваші ґрунтовні роз'яснення. От на ці теми, здавалося б, з одного боку, дуже далекі для української аудиторії, а з іншого боку, ну, все ж таки не дуже далекі. Аліна Гриценко, це головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, була гостею моєї віртуальній студії. А це Telegraf UA. Бережіть себе, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Я Микита Міхальов. Па-па.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.